Минулого тижня спеціалісти управління житлово-комунального господарства виконували доручення міського голови Миколи Ноги щодо готовності підприємств у разі виникнення аварійно-надзвичайної ситуації, повідомила очільниця У Ж К Г Юлія Ященко.
Були розіслані листи та проведені бесіди з керівниками. А також тривають роботи по упорядкуванню міста, покосу трави, полив клумб, займаємось прибиранням території Шосткинської територіальної громади. І наразі ще роботи тривають у нас.
Минулого тижня Шосткинський районний відділ державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України долучився до досліджень води в рекреаційних зонах річок Десна та Сейм у зв'язку з транскордонним забрудненням, зафіксованим на території Сумщини.
З сьогоднішнього дня ми досліджуємо воду, яку нам будуть доставляти з Путивльського району. Вода вже покращується.
Каналізація повна. У каналізаційному колодці, мабуть, буде менше запахів і гадості, чим там. Річку перетворили в каналізацію. Це страх.
Провівши досліди у річці Десна та річці Шостка, у місці, де вона впадає в Десну, спеціалісти дійшли висновку, що вода там відповідає усім санітарним вимогам.
Зараз ще спека, і ми можемо використовувати ці зони для відпочинку без, без всіляких обмежень.
Відсьогодні фахівці Центру контролю та профілактики хвороб досліджуватимуть воду із ріки Сейм. За словами пані Хаміцевич, зараз вода там темного кольору та має неприємний запах через масовий мор риби.
Органічні речовини в цій воді, які накопилися в дуже великій кількості. Там дійсно неможливо відкрити вікно, коли ти проїжджаєш от в районі е, річки.
Наразі цю ситуацію контролюють три лабораторні центри – Чернігівський, Сумський та Київський, оскільки нижче за течією забруднення прямує до Києва, зазначає Ірина Хаміцевич.
Екологічна катастрофа в сумасшедшого великого масштабу. Ворог застосував які-то заходи, поки ж ніхто не, не каже, що ж, хто що скинув, де воно взялося. Розумієте? Але треба, треба чітко, чітко людям сказати, що в басейні ріки Сейм і близько стояти не можна, незрозуміло, там іще що, дослідження в кінці кінців не зроблені, щоб сказати, що це там за, за гадость. Але гадость страшна, що не можна навіть дихати.
Старостинські округи отримують додаткові електростанції та пальне, зазначив міський голова Микола Нога. Таке рішення було ухвалене під час засідання міськвиконкому.
Провести регламент роботи, включити, підключити. Те, що я говорив, дві апаратні наради підряд, у нас на сьогоднішній день повинна вже бути така реальна можливість у кожному населеному пункті мати незалежний Істочник електроенергії.
У кожному населеному пункті Шосткинської громади має бути незалежне джерело живлення. Таке завдання поставив перед керівниками структурних підрозділів Шосткинської міської ради Микола Нога. У музичних школах Шосткинської громади заняття розпочалися в онлайн-режимі, повідомив начальник відділу культури Ігор Фатун. Далі вирішуватиметься питання щодо переведення мистецьких закладів на змішаний формат навчання.